А перед початком відео нагадуємо, що в нашому телеграм-каналі відбувається збір івент, посилання в описі відео. Capcom офіційно представила Resident Evil дев'ять під назвою Requiem під час Summer Game Fest дві тисячі двадцять п'ять. Гра вийде двадцять сьомого лютого двадцять шостого року на пі ес п'ять, Xbox та П К. У центрі історії Ґрейс Ешкрофт, агентка Еф Бе Ер і донька журналістки Аліси Ешкрофт з Resident Evil Outbreak. Вісім років тому її матір загинула в одному з готелів при загадкових обставинах. І тепер Ґрейс повертається на місце трагедії, аби дізнатись правду, але все швидко перетворюється на кошмар. У трейлері ми бачимо, як вона опиняється прив'язаною до гори ногами, а таємничий чоловік називає її обраною. Це не просто детективна історія, це особиста драма на фоні глобального жаху. Тривожна атмосфера, клаустрофобія, приглушене світло – все натякає на повернення до жанру психологічного сурвайвал-горора. І найцікавіше, другим ігровим персонажем буде Леон Кеннеді, це підтвердив авторитетний інсайдер Dusk Golem, зазначивши, що хоча трейлер зосереджений на Ґрейс, Леон залишився ключовою фігурою гри. Ймовірно, ми зможемо грати за обох персонажів у різних сюжетних лініях. Трейлер чітко дає зрозуміти, це не екшен, а повернення до витоків. Камера вузька та тісна, все навколо темне, загроза може ховатись за будь-яким кутом. Музика тривожна з використанням шепотів та різких звуків. Розробники знову грають на емоціях – страх, безсилля та напруга. Монстри виглядають жахливо. Це не просто зомбі, це спотворені істоти, що повзають стінами, гарчать і нагадують щось між тваринами та жертвами мутацій. Є сцени з ритуалами, дивними культами, усе, що натякає на нову форму вірусу або культ, що замінить нашу класичну Амбрелу. Найгучніша ностальгічна бомба трейлера – це, звісно ж, Раккун Сіті. Місто, яке було знищене ядерним вибухом, повертається в грі як повноцінна локація. Ми бачимо руїни знайомих будівель, зокрема поліцейський відділок. Все заросле мохом, покинуте, але ж не мертве. Це буде вперше, коли гравець зможе дослідити постапокаліптичний Раккун Сіті не через спогади чи документи, а фізично, і це дає грі унікальний шарм. Це не лише сюжетний хід, а й пряме посилання до фанатів, які росли на перших частинах серії. Підтвердження участі Леона Кеннеді вже розбурхало фанбазу, але є натяки на інших героїв, наприклад, силуети чи голоси, які можуть належати Джил Валентайн або Крісу Редфілду. Чи будуть вони частиною сюжету, союзниками чи навіть антагоністами, поки що невідомо. Але Capcom любить робити сюрпризи, особливо з улюбленими персонажами. Resident Evil Requiem працює на оновленому RE Engine і виглядає чудово. Вирази облич, шкіра, очі – все виглядає реалістично і моторошно водночас. Окремо варто згадати анімацію, м'язи, міміку, навіть дихання персонажів видно. Що ж, дев'ята частина – це не просто продовження, це нова глава з глибоким сюжетом, подвійною перспективою Ґрейс і Леон, повернення до страху і, найголовніше, подарунок фанатам серії. Ми побачимо Раккун Сіті таким, який його ще не бачили. Якщо Capcom реалізує все, що натякнули в трейлері, це може стати однією з найкращих частин в серії. Якщо було цікаво, став вподобайку, підписуйся і подякуємо ЗСУ за можливість спокійно чекати на новий Resident Evil. Всім дякую, слава Україні!